Пане Артеме, днями було повідомлення про те, що майже півмільйона абонентів у Харківській області залишилися без тепла. Були виклики певною мірою із електроенергією. Станом на сьогодні, чи вдалося все відновити, налагодити? Чи всюди є тепло, чи всюди є електрика? Будь ласка.
Ну, що стосується цієї події, з терористичної атаки, яка призвела, як ви вже сказали, до того, що півмільйона абонентів були без теплопостачання, то можу сказати, що в принципі наслідки, ну, майже повністю ліквідовані. Електроенергія, в принципі, по місту в повному обсязі є. Теплопостачання на це пішло трошки більше часу, але в принципі зараз всі, ну, в основному всі забезпечені теплом, там, водопостачанням, електропостачанням. В принципі, такі перебої, скажімо, ну, електрики взагалі, <clears throat> ну, по деяких районах не було, ну, півдоби так точно.
Угу.
А от, її більш, скажімо, більш швидше це все налагодили, а вже що стосується якраз теплопостачання, на це пішло трохи більше часу. Ну, це пов'язано з тим, що, в принципі, відрізнявся цей удар тим, що якраз вони ціленаправленно били по тій генерації, які генерують і електроенергію, теплопостачання, водопостачання. Тобто, я вам скажу, що удари такі доволі таки точні були. Звісно, що я не можу в ефірі це місце знаходження казати, але так як заступник голови комісії ЖКХ, я, в принципі, обізнаний, ну, де ці всі удари були і що вони хотіли зробити.
Угу. Ну, звичайно.
Але, як ми бачимо, в принципі, місто, те, що готувалося весь цей час до таких викликів, в принципі, вони на цей раз виклик цей подолали. І, в принципі, мільйонне місто з електрикою, з теплопостачанням, з водопостачанням.
Угу. Артеме, поговоримо і про ситуацію на полі бою. Російські окупанти намагаються зайти до Дворічної. Про це було повідомлення буквально напередодні. Використовують переважно нічний час або туман. Зрозуміло, бо є для них виклики від наших дронів. Що відомо про цей напрямок і що відомо про ситуацію на півночі Харківщини, Липці, Вовчанськ? Будь ласка.
Ну, що стосується фронту, я вам скажу, що от якраз на цьому тижні на тлі цих атак, що були здійснені на місто терористичних, і взагалі фронт, скажімо так, ну, гуде. Вся північна частина, це якраз, от ви сказали, за Липці, за Вовчанськ, це цей північний напрямок.
Угу.
Там, якщо ти тільки перетинаєш кільцеву дорогу в сторону якраз цих населених пунктів, там і Вовчанська, і в сторону Липців. Був я якраз на цьому тижні в сторону якраз Вовчанська, там до батьків заїжджав, і там дуже потужно працює наша артилерія. Тобто, в принципі, ворог, якщо працює артилерія, це зрозуміло, що ворог лізе, що наші стримають його, і з одного боку, це, як кажуть, так, <clears throat> може і страшнувато, а з іншого боку, я як військовий розумію, що якщо б наша артилерія працює і працює довго такий тривалий час, значить, снаряди є, і значить ворог буде зупинений.
Угу.
От все, що можна так сказати, там поверхнево за цей напрямок.
Угу.
Але, в принципі, я ж кажу, що, ну, ця зона, вона була якраз окупована, це, якщо брати ну, північну частину, це і в напрямку Вовчанська, це до кільцевої дороги майже була окупована ця частина Харківської області, там зі сторони Циркунів також, Циркуни теж були під окупацією, то виглядає це все як, ну, дуже схоже на зону відчуження. І коли ти заїжджаєш туди в Харків, то таке відчуття, що ти попадаєш в такий оазис життя, в принципі.
Угу. Пане Артеме, ще хотілося поговорити про фортифікації. Тут я не випадково згадаю Запорізьку область. З'явилося повідомлення про те, що станом на кінець грудня 2024 року зведення захисних споруд майже повністю завершили. І цьогоріч, нагадаю, уряд виділив аж майже 2 мільярди гривень на будівництво фортифікацій в Запорізькій області. А як з фортифікаціями на Харківщині?
Ну, <clears throat> що стосується фортифікації, ну, то те, що я ну, бачив і те, що можу там <clears throat> розповідати, в принципі, то я вам скажу, що, ну, в принципі, вони ще там почали там з літа будуватися, і зараз, коли їдеш, ну, наприклад, їдеш там в сторону Сум, то там дуже видно добре, як вони там збудовані. От, то, в принципі, ну, якість, на мою думку, вона, ну, після тих скандалів, скажімо так, які були під час повторного наступу на Харківську область, вони, в принципі, якість покращилась, можна сказати. Але хочу зазначити, що, ну, фортифікація – це дуже добре, а <clears throat> головна, скажімо, головна умова, щоб було кому в тих фортифікаціях сидіти і їх ну, вести вогонь звідти. Тому що на сьогоднішній день, оскільки я спілкуюся зі своїми колегами, ну, зі своїми побратимами, то скажу, що, в принципі, дуже сповільнилась мобілізація. Якраз, ну, можливо, це пов'язано з тим, що всі чекають якоїсь чарівної палички, що Байден там раз і все це закінчить. Але я думаю, що такого не буде. І, скоріш за все, що, ну, крім нас, ніхто за нас воювати не буде. І треба все ж таки додавати мотиваційну частину, залучати не бусиками в армію заганяти, а залучати якимись там програмами по іпотечному кредитуванню, наприклад, для добровольців, по там, скажімо, списанню кредитів, які там були в цивільному житті. Мабуть, якісь підйомні давати, як це ж самі ті росіяни роблять. У них немає проблем сьогодні з набором мобілізованих. Попри шалені втрати, які вони несуть, вони поповнюють свої ряди і пруть так само, як і перли. Я думаю, що цей досвід треба переймати і нам теж залучати в армію якраз мотиваційною частиною. І також дуже впливає на те, що люди не йдуть, що не визначені чіткі терміни служби.
Угу.
Тобто люди не розуміють, наскільки він туди йде. Тобто виходить так, що вони, ну ті ж самі солдати бачать, що як хтось там <clears throat> купляє собі дорогі автівки, якісь квартири, там мільярди пилить на тих же ж там мінах, ну і так далі. А він там уже третій рік сидить в окопі, ну, скажімо, гниє. То, ну, всі хочуть якоїсь справедливості, хочуть визначеності. Ну, я кажу, ще раз, що однозначно, що мотиваційна частина дуже покращила б нашу ситуацію.
Абсолютно.
Я кажу, якщо будуть люди, хто сидить в фортифікаціях, то ніякий ворог 100% не пройде. І проходять вони сьогодні тільки тому, що у нас між позиціями дуже велика відстань і, в принципі, ну, не вистачає людей на передовій. Тобто люди просто фізично вже зносилися, їх просто не вистачає.
Так. Артеме, ну і теж ось випадок, який я озвучу, навряд чи додає мотивації йти у військо. Ось було повідомлення, що в Харківській області працівники ТЦК та ВЛК знімали ухилянтів з обліку і допомагали їм виїжджати навіть за кордон. Що відомо загалом про такі випадки? Ну ось, наприклад, правоохоронці провели аж 39 обшуків у працівників ТЦК та ВЛК, які, ну, якраз таки вносили і неправдиві дані, і потім, ну, щодо цих військовозобов'язаних, визнавали їх непридатними до військової служби. Це ж теж абсолютний мінус в, ну, загалом довіру, наприклад, ну, до цих людей це 100%, але загалом до структури мобілізації.
Ну, я ж насправді, ну, просто, ну, ТЦК не частина системи. І, звісно, що ну, в тих умовах, в яких вони там працюють, коли їм там несуть, ну, готові, і є люди, які готові нести мішки грошей, так, то, звісно, що знайдуться ті люди, які спокусяться на це і будуть це все брати.
Угу.
Тут взагалі, ну, якщо цю проблему, то її неможливо вирішити на якомусь там такому, знаєте, чисто на ділянки ТЦК там або там ВЛК. Її треба вирішити комплексно, починаючи з інформаційної кампанії. Ну ви ж згадайте 22-й рік, які черги стояли в воєнкоматах, хто їх туди заганяв?
Так.
Люди самі пішли. І потім же ж я знаю багато випадків, коли люди хотіли воювати, а їх просто там навіть нічого з ними не робили, не проводили ніякі навчання, нічого. І звісно, що люди перегоріли, і потім уже третій рік війни, всі бачать, що прикриваючись там військовим станом, деякі недобросовісні чиновники просто набиваються кишені. Ну хто хоче помирати за таку країну, вибачте, де, ну, така несправедливість, що одні гинуть а інші тільки набивають собі за рахунок цього кишені. Ну, коштів вже дуже, наші партнери дуже багато виділяють. І, ну, є ж от приклад з мінами. 120-та міна – це основний боєприпас, який дозволяє зупиняти штурми, зупиняти ворога. І тут, ну, це взагалі, я вважаю, що це просто саботаж. Ну, чиста диверсія. Ну, і хто, скажіть, піде воювати добровільно, якщо знає, що, ну, там все так прогнило і все так робиться. Тому треба комплексно підходити. Я ж кажу, що не робити з армії якесь покарання, як роблять, що там щось зробив не те, і от давай в армію його кинемо.
Угу.
Тобто армія повинна бути це, як скажемо, честь для любого хлопця, там, дівчини, і там повинні, як кажуть, нести службу тільки такі, ну, еліта повинна бути. Це, ну, по суті, це еліта нації, яка, ну, врятувала в 22-му році країну, яка дозволила вистояти нам і потім отримувати допомогу. Тобто таким чином ми повинні формувати загальну думку в країні, що це туди попасти не так і просто, що це там повинен бути, я ж кажу, дуже такий серйозний мотиваційний пакет. І щоб туди попасти і отримати цей пакет, ну, треба якась, як кажуть, мати якісь там здібності, щоб саме там бути. Не треба брати туди кого підряд.
Угу.
Ми сьогодні бачимо, бусик кидають всяких там наркоманів, там, алкоголіків. Ну, що вони там будуть робити? Ну, вони тільки будуть заважати, я вам скажу.
Так.